У актовій залі Хмельницького національного університету організували благодійний аукціон. На нього завітала і волонтерка Валентина Гесаль. Жінка каже, сьогодні готова витратити 40 тисяч гривень.
Минулого аукціону, якраз після поховання юного героя 2004 року народження Вови Кофанова, я всі гроші витратила на полум'яний привіт рашистам і його їм послали. Я сподіваюся, що отримала максимальна кількість наших вороженьків того привіту. Якщо цього разу такого лота не буде, я просто ці кошти задоначу, тому що, в принципі, нічого матеріального <laughs> мені не потрібно. І не лише на аукціонах можна допомагати нашим Збройним силам, нашим волонтерам.
Хмельничанам та гостям міста пропонують чотири десятки лотів. Серед них – вироби ручної роботи, книги та журнали із підписами авторів, плакат із зображенням обкладинки американського журналу «Time» із автографом Валерія Залужного та артилерійський привіт від прикордонників. Останні ж цього разу на благодійний аукціон принесли декілька лотів.
Ми запропонували свої певні лоти для того, щоб підтримати саме гвардію наступу нашу, сталевий кордон, прикордонників Національної академії, які виконують бойові завдання, марки з підписом нашого прикордонника, славетною фразою, якою був післаний російський корабель, безумовно.
За мрією для доньки прийшла Аля Возняк, адже серед лотів сьогодні є і ексклюзивний арт-постер з частинкою фюзеляжу легендарного літака Ан-225.
В моєї восьмирічної Аріни є така мета, бажання, щоб мрія обов'язково була знову якби відроджена. Насправді сума не має значення, якби гроші вони абсолютно точно заробляються, і я дуже вдячна нашим Збройним силам за те, що вони дають мені таку можливість заробляти.
Разом із Державною прикордонною академією імені Богдана Хмельницького ми разом створили цей захід під назвою «Благодійний аукціон». І тут зібрали як речі, які виготовлені власними руками нашими студентами, так і курсантами академії, а також інші цінні речі, які будуть виставлені на аукціон задля отримання коштів і передкупівлі всього необхідного обладнання для наших Збройних сил України.
Тубус «Козацька кров маками проростає» придбала хмельничанка Людмила Шевчук. За нього жінка віддала 3 тисячі гривень.
У мене зять у Збройних силах. У мене у одній працівниці теж чоловік у Збройних силах. І завдяки отаким снарядам, який зараз вже буде тубус, у якому зберігаються військові снаряди, які воюють з нашими ворогами, ми його перетворюємо вже на витвір мистецтва для того, щоб і нагадувала цей виріб, нагадували важкі часи, але разом з тим давали надію на те, що будуть тільки квіти цвісти на нашій вільній Україні.
Під час благодійного аукціону вдалося зібрати 200 тисяч гривень. Олександра Семенюк, Марія Шевчук. Новини міста.